Танкісти, всім привіт! У дві тисячі двадцять четвертому році розробники World of Tanks вже встигли випустити нову гілку важких танків Японії з новою механікою. Цю гілку ми можемо з вами вже прокачувати, а багато хто вже прокачав та оцінив, і це далеко не остання гілка, яка буде виходити в реліз в цьому році. У другій половині цього року ми з вами будемо чекати на нову гілку легких танків Чехословаччини, але про них ще замало інформації, тому до них ми повернемось пізніше. А от в цьому відео поговоримо про нову гілку ПТ-САУ Польщі, а саме про десятий рівень. Адже поки що достатньо інформації тільки про нього. Повноцінна гілка буде виходити орієнтовно наприкінці цієї весни, а також буде мати свою механіку нанесення шкоди по противникам, яку ми раніше з вами не бачили взагалі, і, на мою думку, підійде вона далеко не кожному гравцю. Про все це в цьому відео покажу її Т Т Х, зовнішній вигляд, розкажу, звісно, про всі нюанси нової механіки. Сподіваюсь, що ви підтримаєте це відео лайком, додивитесь його до кінця і після прослуханого залишите свій коментар, в якому напишете саме свою думку з приводу цієї П Т та механіки в цілому. Не соромтесь цього робити, адже мені, наприклад, завжди цікаво почитати ваші думки, і я намагаюсь відповідати на всі ваші коментарі. А якщо ви шукаєте цікаві відео, стріми по танчикам та іншим цікавим іграм, то не забувайте підписуватись на канал. Починатися гілка польських ПТ-САУ буде з п'ятого рівня. І на десятому рівні нас зустріне ен це сімдесят Błyskawica. Це вже буде шістдесят шоста десятка, яку ми зможемо з вами прокачати. Зовнішній вигляд цієї П Т зараз перед вами. З корми мені нагадує об'єкт два шість вісім, а з лоба якусь китайську П Т. Але це тільки мені так здається, можливо, вам це нагадує щось інше з танчиків. Якщо уважно придивитися до гармати, то можна побачити цікавий вигляд самого дула. Я не знаю, чи виготовлялися такі історично, якщо ви щось знаєте про це, то напишіть обов'язково в коментарях. Якраз така нарізка дула дозволяє використовувати нові підкаліберні снаряди, а відповідно і мати нову механіку. В залежності від відстані до противника, середня шкода, яку ми можемо видати, буде змінюватись, і складає вона мінімально триста одиниць, а максимально вісімсот. Тобто, якщо ми будемо стріляти з відстані п'ятдесят метрів і менше, ми будемо видавати вісімсот альфи. Якщо відстань до противника буде близько п'ятисот метрів, то альфа всього лише буде триста одиниць. Але до цього ще потрібно додавати плюс-мінус двадцять п'ять відсотків від шкоди, які ми вже маємо у грі. Додатково з інформації, яка є вже у відкритих джерелах, я дізнався, що саме для цієї механіки В Г зробить спеціальний приціл, який буде показувати можливу шкоду в залежності від відстані до противника. Простіше кажучи, ви будете бачити альфу, яку ви зможете видати, коли будете наводитись на танк противника. Як це буде реалізовано візуально, я не знаю, думаю, що пізніше нам це покажуть. ПТ-САУ з п'ятого по сьомий рівень не будуть мати цієї механіки, і з'являється вона вже з восьмого по десятий рівень.
Основні Т Т Х, які потрібно знати, зараз на екранах. Якщо уважно придивитися, то виділяється тут швидкість польоту снарядів. Основний підкаліберний снаряд летить цілих тисячу сімсот метрів за секунду. А от голдовий підкаліберний шалені дві тисячі метрів за секунду. Якщо я не помиляюсь, то це абсолютний рекорд у цій грі. Т Т Х ці, можливо, не останні та будуть змінюватись. Можливо, щось апнуть, можливо, щось занерфлять після тестів, це потрібно розуміти. Що хочуть розробники, додавши цю механіку? На мою думку, хочуть, щоб гравці частіше, а на цій ПТшці майже завжди грали впритул до противника, щоб більше не стрілювати. Але є тут одне питання. Чи зможуть це результативно робити більшість гравців? Адже не всі вміють грати впритул і беруть такий клас техніки, ПТшки, щоб відпочивати десь там в кущиках на відстані, при цьому видавати класну альфу. Це, звісно, добре, коли з'являється щось нове, якась нова механіка, щось розвивається. Але як це буде заходити гравцям в рандомі, це велике питання. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї майбутньої механіки, підтримайте це відео лайком, щоб його подивилося ще більше гравців, підписуйтесь на канал, всім всього найкращого та всім до побачення.